Всім привіт! Ми на каналі Романа Маслова. Сьогодні у нас надзвичайний випуск. Сьогодні, який, блядь, надзвичайний?
Вот это поворот!
Довбав ти, блядь, задовбав зі своїм. Сьогодні у нас незвичайний випуск. У нас сьогодні випуск на межі творчості, бізнесу і геніальності. Хмари чи інопланетяни?
Інопланетяни. В хмарах. <laughs>
Так, ну питання, якщо що, можеш посилати. От є така опція, можеш казати, іди нахер.
Добре. Або пляшку вина до потери сознання. Для перезавантаження і зранку знову на турнік.
Бачиш, камера вже інша, то на телефони знімали, тепер вже...
Прекрасно, да. Я люблю на камеру, коли. За любой кіпіш.
От як тільки мотанку купив, зрозумів, що все хуйня знімати на телефон. Треба знімати на нормально.
Не
Я вас хочу познайомити з Юрієм Мусатовим, з людиною, котра бачить світ зовсім по-іншому.
Тому що я художник, я просто творю. Все. <laughs>
На це?
Ну, це шедевр.
Да.
<laughs>
Це ж питання буде. Дивіться, да, дивіться далі передачу.
Все, не спішіть.
Звідки ти родом і як місце, звідки ти родом, вплинуло на твій розвиток?
Я з міста Конотоп Сумської області. І, знаєте, завжди мене, коли питають, звідки ти, я говорю Конотоп, і згадую фільм «Гості з будущого», коли там Коля той говорив піратам, що я з Конотопа. І, мабуть, <laughs> якісь відьмацькі гени, ну я не знаю, це так придумаю, в мене є, що в мене дуже така, часом, не завжди, сильна інтуїція, і вона мені допомагає творчості, власне, творчості і по життю. І це впливає.
Ну, тобто, все ж таки, місце народження, місце впливає.
Впливає.
Юр, пам'ятаєш той момент, коли ти вперше зрозумів, що на своїх роботах можеш заробляти?
Я от буквально нещодавно, пару днів тому згадував цю штуку, коли я закінчив училище і, ну, якась перерва була, рік там, я привіз до Конотопа з Сум ось таку керамічну цеглину, бордюрину. Ну, я її зліпив. Ну, вона схожа на бордюрину була. У мене така естетика була, подобалась.
Ага.
І сестра каже, що це за фігня? <laughs> Каже, слухай, ну це мистецтво, ти побачиш, воно ще буде продаватися по $1000. 2000 рік, 2001. Вона сказала, ну, подивимось.
Ну, тобто, от тоді вже було розуміння, що саме?
Я вже розумів, що можна. Да. Я розумів, що до цього ще треба багато пройти, багато навчитися, великий шлях впереду, але це буде.
Угу. Львів чи Валенсія?
Валенсія.
Я так розумію, там майже кожну людину, котра купує твою роботу, знаєш особисто.
Так, майже.
А чи може бути майстер твого рівня, з твого досвіду, котрий може популяризувати і продавати свої роботи, і не спілкуючись особисто, а тільки в офлайн, тільки в онлайні, тільки...
Може бути, є такі, є онлайн, в онлайні.
Да.
Може, і такі є. Я знаю такі приклади.
Є таке.
Є.
Тобто медійність все ж таки вирішує.
Так.
Чи є у тебе стратегія робити 10 робіт в рік, 5 з них продавати, і щоб це повністю закривало там всі твої базові потреби і твій рівень життя там на найближчі якісь 10 років?
Дивіться, стратегію стратегією, але життя життям. <laughs> Тому я можу за рік зробити 100 робіт і продати там, незалежно. Це ж нема такого, що у нас по плану продати 10 буханок хліба.
Угу.
Це так не працює. Тобто все залежить від випадку і долі, і знайомства. Це може бути 5 за рік робіт продано, може бути 10, може бути 15. Хтось один купить одну, а хтось купить 5. Було таке.
Ага.
Тобто, от такі історії. Ніколи не знаєш. Прорахувати неможливо нічого.
Звідси витікає наступне питання: чи простіше продати одну дорогу роботу, чи одну роботу з якусь масову, більш масову? Ну, більш масово ми не кажемо там 50 євро.
Я розумію, працює і то, і то. Не можу сказати, якийсь пріоритет віддати тому чи тому. Тому що,
Да, давай, яка у тебе найдешевша робота от в цій майстерні?
ну, от, мабуть, оця маленька дівчинка. 500.
500 євро.
Да.
Окей. Яка найдорожча?
Найдорожча якась з цих гуманоїдів. А, ні, брешу. Ось оця от синя з чемоданом.
Оця синя з чемоданом.
Так.
От скільки ота синя з чемоданом коштує?
25.
25. От яку буде тобі?
Всі фігуративні роботи, вони вже є.
Ну, мені здається, 500 і 25, мабуть, вибір очевидний, скоріш за все, все ж таки 500.
Так. Але ж це не значить, що я, ну, можу когось змусити купити то чи інше. Людині відгукується якась ця робота, без питань.
Угу.
Комусь така, комусь інша. І
Ну, тобто такого нема, що якусь простіше, все ж таки. Ну, от.
нема такого, що простіше.
Угу.
Справа не в ціні. Справа в тому, кому що відгукнулося. Є, так.
Розвивається Юрій, розвивається ціна. Сьогодні, те, що сьогодні стоїть, те, що сьогодні коштує 25, завтра буде коштувати дороже.
Ну, в принципі, так воно і так само.
Як у МММ було. Да. Сьогодні завжди дешевше, ніж завтра.
<laughs> Але воно не впаде в ціні ніколи.
Слухай, це класна штука, якщо дійсно в мене от з великим, прям з серйозним мистецтвом дотиків достатньо мало. Окрім того, що я колись в Бельведері на виставці, о Боже, як його, Густава Клімта, підійшов до його роботи і зробив отак.
Mm.
Я думав, що мене четвертують там. Ну, я ледь доторкнувся, погано бачу. От це єдиний момент, коли я доторкнувся до чогось великого.
Ну, клас.
А так у мене якісь там сучасні митці, сучасні художники, але мені дуже сильно хочеться, щоб це розвивалося. Ну, от навіть оця дівчинка, у котрої там картину я придбав ось нещодавно.
Угу, да.
Мені просто хочеться, щоб люди себе проявляли. І от у тебе це класно виходить, і мені дуже сильно подобається.
І я вам дуже сильно раджу, от прям щиро раджу, підпишіться на Юру, прийдіть, подивіться його роботи, відвідуйте виставки і маєте змогу долучитися. Неважливо, ви долучаєтеся до роботи за 500 євро чи там за 50 тисяч євро, ви таким чином покращуєте себе, ви таким чином робите добру справу, бо Юра долучається до всіх благодійних аукціонів, котрі я знаю, і за це тобі прямо окремо от хочу тобі потиснути руку.
Дякую.
Знаєш, є сумніви в багатьох історіях в нашому сучасному світі, дуже багато всякої херні відбувається, но я хочу вірити в те, що завдяки таким людям, як ти, і таким дотикам, завдяки таким комунікаціям з світом, ми можемо якось впливати на сучасне суспільство, в тому числі і суспільство України. Я тобі дуже сильно вдячний. Студія в Україні чи студія в Іспанії?
Студія в Китаї.
Такого варіанту не було, ну окей, добре.
Ну,
Ти працював у Львові, працював в Києві, родом з Конотопа. Яке місце найбільше вплинуло на твою творчу діяльність і на розвиток твоєї творчості?
<laughs> ну, я так не можу, що якесь найбільше вплинуло. Були етапи просто. Були етапи. Але найяскравіше і з останнього — це Київ.
Саме Київ.
Київ, 19 рік.
Це якийсь пік розвитку, так?
Так, я в Київ приїхав десь в 15-му році, і вже, ну, до 19-го, ну, був розвиток, був серйозний, але в 19-му були зміни кардинальні.
Да? Блядь, ти ж це виріжеш потім. Як називається? Я забув, як називається посада Андрія.
Ні, кажу, не виріжу.
Ну, у мене є людина, котра це все мені написала.
Ох, ох. Креатор.
Ні, він там чи продюсер, ну якась у нього така взяв на себе роль, ну і сказав обов'язково з тобою про це поговорити, бо це дуже важливо.
Угу. Цікаво, цікаво.
А як ти вирішуєш, як ти визначаєш, яка вартість роботи? От ти створив, і от як відбувається процес калькуляції? Це ж незвичайна якась бізнесова історія.
Ну, це почалося поступово, піднімання цін, поступово. Тобто перші мої ціни були $1000 там, в Україні ще. Іде час, ти розвиваєшся, ти виставляєшся в якихось музеях, виставках, ти бачиш, скільки коштують роботи тих художників чи інших, бачиш їхній бекграунд, порівнюєш себе з ними, розумієш, що ти не гірше, десь краще, і вже від цього відштовхуєшся. Так, це робота коштує цього художника такий-то прайс, ага. Я себе ціню теж так само, я поставлю більше.
Угу. Скажи, будь ласка, що найскладніше – зробити роботу, продати її чи потрапити цією роботою в правильний інтер'єр?
Потрапити в правильний інтер'єр, але ж зробити треба теж. Бо часом буває, що ну, така робота, що не дуже просто зробити.
Ну, першим було все ж таки потрапити в правильний інтер'єр.
Ну, якщо робота є, от вже готова, то потрапити в правильний інтер'єр.
Угу.
Це досить складно.
А чому саме кераміка? Що тебе в кераміці зацепило найбільше?
Кераміка, тому що ти можеш з глини зробити об'ємну штуку, розмалювати її, випалити і зробити з цього камінюку, яка простоїть 1000 років, нічого з неї не буде.
Ну, прям глибока філософія, глибока думка. Ну, тобто з м'якого до твердого, да?
Тобто кожна моя робота, да, кожна робота переживе мене в 10 разів довше. І плюс кераміка, чим цікава, що ти ніколи не знаєш остаточного результату, коли ставиш роботу до печі.
Яке вийде?
Тому що пічка і вогонь, ну, якби співавтор з тобою.
А вони вносять корективи. Ну, тобто після печі, після обробки
Так. Ну, прямо там, в печі, при температурі 1200 градусів
виріб міняється.
відбувається диво.
Блін, класно було б, да? Так от раз під ці слова зафільмувати, показати, як відбувається. Я не знаю, я насправді...
Я не знаю, як це зробити, якби була можливість така зробити скло прозоре, яке би витримало 1200-1300 градусів, щоб дивитися і знімати, як воно там трансформується все.
Ну, це було б клас.
Пливе.
Шамот чи порцеляна?
Шамот.
Робота з музикою чи в абсолютній тиші?
З музикою.
Ти себе зараз відчуваєш більше художником, митцем чи підприємцем?
Митець. В усьому.
Саме митець.
Стиль життя в усьому.
Ага.
Митець.
Ну, це мені...
Постійно все про мистецтво.
Що тобі найбільше вдається в комерційній частині твоєї справи?
Ну, мені вдається продавати те, що мені подобається ліпити. Тобто це не кожен художник може продати не на замовлення, а от він щось створив, і щоб людина прийшла, побачила і купила.
Вдається. У нас таке питання буде. Ну, тобто, вже те, що є, те, що ти вже в те, що вже вклався.
Да.
Скажи, будь ласка, такий широкий перелік робіт, велика кількість робіт, чи можливо завдяки технології повторити або підробити твою творчість? Як ти думаєш?
Можна зробити дешеву пародію. Можна спробувати підробити, але буде видно, що це не рука майстра справжнього. Чому?
Тобі чи комусь іншому?
Хтось не зможе підробити.
Ні-ні-ні, тобі буде видно чи комусь іншому?
Ну, експерту і мені буде видно.
Експерту тобі.
Тому що, ну, я знаю, як я працюю, бо в мене в голові, ну, це все специфічне бачення лінії, пластики, пропорцій. І хтось, не розуміючи цього, не зможе зробити копію.
Тільки, можливо, хіба що 3D-сканер там якийсь, який допоможе все відсканувати і все.
Ну, я тільки хотів сказати, відсканував.
Але може бути все одно видно, що щось по покриттям не так. Не настільки фанатично відношуся. У мене кожна робота — це експеримент по кольору. Все одно не можу повторити і не хочу, і не люблю це.
Питання для молодих митців або для тих, ну, мені здається, дуже не вистачає в нашому житті зараз взагалі мистецтва. Ну, мені так здається, я просто в своїй же бульбашки живу.
У мене багато.
Багато, да? Питання для молодих митців взагалі. Чи можна жити з мистецтва? Чи потрібно все ж таки фокусуватися на мистецтві як на хобі?
Можна. Можна жити з мистецтвом.
Тобто можна...
І я знаю художників, які не просто живуть і виживають, а які дуже добре заробляють на мистецтві. Дуже добре.
Угу.
Тобто, як якісь середні бізнесмени. І навіть краще.
Це приємно. Ну, мабуть, таких одиниці, мені чогось здається.
Їх мало, але вони є.
Кераміка чи малювання?
Малювання на кераміці.
І ми стоїмо на фоні холстів Юриних і довкола кераміка.
<laughs>
Класне питання. Чи потрібен митцю зараз, чи потрібен художнику менеджер власний?
Потрібен.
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 Тобто продажі і комунікації зовнішні повинні відбуватися.
Так, але це робити так, щоб все одно клієнт спілкувався з художником. То якийсь так.
Тобто первинна комунікація на менеджері, а все ж таки от прям залучення.
Так.
Я просто, у мене наступне питання було, чи можна взагалі, чи може стороння людина бути настільки в матеріалі твого мистецтва, щоб залучати набагато краще за тебе потенційного клієнта?
Я розумію. Може бути. Таких людей мало, але може бути.
Угу.
Це складно.
Це жінка чи чоловік?
Я думаю, жінка.
Жінка.
Красива.
Все ж таки.
<laughs> Красива молода жінка на високих підборах.
Прошу.
<laughs>
Продати роботу дешево, але в дуже крутий інтер'єр, або дорого і в гівняний інтер'єр.
Подарувати крутий інтер'єр краще.
Ого, такої опції у нас не було. Зняти таке приміщення, зняти таку майстерню і працювати в цій майстерні в Іспанії, це ліцензія на це потрібна чи ні?
Ліцензія не потрібна, але потрібно мати автономо, щоб легально працювати як художник і легально продавати, платити податки.
Угу.
І от навіть цікава історія, коли була виставка Манісесі там.
Угу.
Ну це ж офіційно через мерію, мер приходив, там все вони займалися цим. І коли я запитав кураторки, дивіться, кажу, а якщо хтось захоче купити? Кажу, спокійно. <laughs> Я зрозумів. Все. Тобто, все дуже пластично, да.
Навіть у іспанців так влаштовано. Навіть у іспанців так влаштовано. Чи були на твоєму шляху з Конотопа по сьогоднішній день моменти в житті, коли ти сумнівався в тому, що справа твого життя може бути твоїм бізнесом і джерелом надходження коштів?
Ну, в періоди депресії в Києві двічі в мене було таке, що я казав собі, все, досить, іду працювати в супермаркет або піду поваром.
Тобто було.
Проклинав все на світі, плакав, <laughs> а на ранку просинався, і якийсь там телефон, хтось дзвонив, або щось написано. Ну, щось таке, як ангел чи хтось мене взяли, підняли, почули, притягнули людей, і все заново пішло вгору. Я все, не йду по гори.
Слава Богу, жодного разу до супермаркету не доходив.
Ні, не дійшло.
Все.
Просто ходив до супермаркету, купляв щось, випити і все.
Я взагалі не творча людина. От мені здається, у мене з творчістю щось тут, знаєш, там, коли ДНК складали, цей ген просто там, ця частина кудись випала.
У вас своя творчість.
<laughs> Можливо. Скажи мені, будь ласка, як ти, як людина, котра наповнена і от все це творить, себе перезавантажуєш? От як ти в моменти, коли тобі хочеться когось взяти, ну, у нас у всіх бувають моменти, коли хочеться просто виплеснути весь гнів і всю ярість, як ти себе приводиш до тями? Як ти працюєш зі своїм емоційним?
Можна поїхати кудись на день, буквально, на природу.
Просто гори, ліс?
Просто природа. Не море навіть, не море. Гори, ліс, от найкраще.
Угу.
Озеро, річка.
А чого не море?
Не працює. Не працює.
Угу. Як ти себе бачиш в Іспанії чи
Дуже цікаво. Не знаю. Не відчуваю себе на 100% тут, але що можу сказати, що чим більше я тут лишаюся, тим більше мені хочеться залишитися саме в Іспанії.
саме тут?
Але точно знаю, що я би не хотів жити тільки в Іспанії. Мабуть, ідеально було б на три країни:
Круто. А які?
Україну, Іспанію, Китай.
Клас. Юр, ти зараз працюєш більше над серіями, якими над серійним виробництвом, чи над приватними замовленнями?
Серії свої власні. Нема приватних замовлень.
Такого нема.
Нема.
Була епоха інопланетян, потім епоха сердець, епоха супергероїв, епоха фалосів, там, не знаю, мотанок. Чи як це відбувається?
Ну, воно все одне з одним перемішується і з цього народжується щось нове. Ну, раніше щось було. Було. У мене був досвід замовлень дуже давно. Після того я сказав, що я більш не хочу того. Тому що, ну, це тяжко. І, по-перше, коли тобі хтось конкретно щось замовляє, як в мене було, то воно нічого не виходить. Нічого не виходить. І як завжди, на вчора треба. Я сказав, що ще до свидання, я не хочу. <laughs>
Ну, тобто, таких ситуацій не може. Приїхали, сказали, ось тобі валізка, хочу качку на завтра на ранок.
Не вийде.
Не буде качки.
Це нереально, да. На ранок нереально, ну, якщо велика валізка, то за тиждень можна. <laughs>
Ви почули, послухали? За яку суму грошей зараз би погодився зробити просто вазу?
3000.
Отак от. Звідки зараз у тебе більшість клієнтів? Це Європа, Китай, Штати, Україна.
Європейські українці.
Саме українці.
Українці.
А Європа, тобто
Є трохи зі Штатів, є час від часу Європа, але українці більше, 90%.
Угу. А що треба зробити для того, щоб Юрій Мусатов став митцем, котрого хочуть придбати іноземці?
Треба більше працювати і виставлятися на різних міжнародних подіях, виставках, бієналях і арт-ярмарках.
Була подія, на яку я не потрапив, але я чув дуже класні відгуки в уму, де інопланетяни приземлилися.
А мені сесія.
В Анісосі. Наскільки ця виставка тобі допомогла в піарі, в розвитку і в лідах, ну, в залученні клієнтів?
Не можу точно сказати, але знаю, що вона вплинула на дещо. Поки що я не можу це озвучити. Десь під весну буде цікаво, скажу.
Окей, добре. Ну, а вам доведеться...
І це, бо це дуже така штука. От ми зараз в Іспанії, і якщо це станеться, це буде, ну, для мене, перш за все, дуже, дуже приємно і несподівано.
Угу.
І таке дуже рідко буває. Ой, розкажу.
Підписуйтесь на Юру і слідкуйте, бо мені здається, щось повинно відбутися дуже цікаве. Топ-3 на твоїх клієнтів. Хто вони? Колекціонери, приватні підприємці, бізнесмени, політики. Хто це? От який портрет твоїх топ-5, топ-3 клієнта?
Ну, це бізнесмени, вони, які стають потім колекціонерами.
Є такий шлях, да?
Є.
О.
Ну, так стається. Мені завжди цікаво потім спостерігати, як ця колекція розширюється. Є такі люди.
Прикольно. А яка робота або яка серія стала для тебе найбільш успішна?
Прибульці.
Саме прибульці.
Прибульці.
Це саме ця серія вивела Юру Мусатого на...
Так. Під час ковіду все почалося.
Хто розкрив? Була якась одна особистість, котра, придбавши її або з'явилася у когось в кабінеті, вона і прям звідси почався твій ріст.
Ні, такого не було. Це було поступово і потім вже з'явилося в кабінеті. В одному і в іншому.
Будемо казати людям, у кого є твоя робота?
Я не знаю.
Я знаю, я просто знаю.
Ви можете сказати.
Ну, я знаю, що у першої леді, начебто, у тебе є робота, чи у чоловіка першої леді.
У чоловіка перша леді.
Давай, у чоловіка першої леді. <laughs> Будемо казати непопулярними речами. От, знаєш, сказати, є робота Мусатова Юри у першої леді, звучить нормально.
А в чоловіка перша, це ж цікаво.
А у чоловіка першої леді, ну це, ну, добре.
Ну, цікаво. І люди будуть, о, хто ж це тут чоловіку?
А у Буданова теж, да, є твоя робота?
Немає.
Немає?
Немає.
А мені хтось казав, коли ми прапор купували, і після того, як я отримав прапор, хтось мені казав, що твоя робота у нього є.
Це стоїть в одному кабінеті і, можливо, просто цей чоловік там проходив, не знаю.
А можливо, є, можливо, хтось подарував. Все може бути.
Ну,
Я знаю, що є у ще одного пана, який створює і створив дію.
створив дію. Ну, дуже важко зрозуміти, пан. <laughs> Ладно, окей. Добре.
Не будемо називати.
Що б ти порадив молодим митцям, котрі тільки починає свій шлях? От саме зараз, ти, котрому там 18, от порадь.
Працювати, не боятися роботи, не боятися, що у вас нічого не вийде, вірити в себе, спілкуватися і як можна найбільше виставлятися. За любой кіпіш. І тоді все вийде. Спочатку, ну, як поки що вони молоді. Потім будете вже обирати самі.
Можеш сказати зі свого досвіду три якісь фундаментальні рішення, котрі прорвали Юрія Мусатова?
Ох, так зразу мені складно сказати.
Ну, давай одну. Ми про ковід же чули, про прибульців чули. Давай ще щось додамо.
Коли я пішов з роботи в 2001 році, сказав, що я більше ніколи не піду. Це, мабуть, найперше, що було. Що я більше ніколи не буду працювати, ну, на когось.
Ну.
Я буду здавати пляшки, я буду голодати, але я буду робити те, що своє. І з часом я досягну результату, якого я хочу.
Угу.
І це мені допомагає завжди. Навіть якісь кризові ситуації, розумію, що ну, сьогодні так, завтра буде краще.
Відповідальність. Тобто взяття відповідальності.
Відповідальність, віра і працьовитість.
Що треба зробити Юрію Мусатову для того, щоб твоя робота була мінімально не 500 євро, наприклад, а 5 тисяч, а максимально не 25, а 100?
Що потрібно зробити?
Да.
Потрібно вкладати багато грошей в піар.
Саме в бренд.
В бренд, в рекламу і все-все-все. Ну, це працює так само, як з будь-яким продуктом.
Угу. Ну, тобто популяризація митця, все відбувається.
Товаром, да.
Все просто, друзі.
Все дуже просто.
Маркетинг, все, основи маркетингу і поїхали.
Вкладаєш 1 000 000 євро, через пару років отримуєш 10.
Знаєш, якщо через пару років я готовий виступати під якісь гарантії інвесторам цієї історії, <laughs> 1 до 10 – це чудова історія, але мені здається, що вона працює трошечки не так.
Можливо. Є такий дизайнер в Києві, він зараз в Японії живе, Сергій Махно, якщо ви знаєте.
Угу.
Він вклав дуже багато грошей в рекламу. Дуже, там кілька мільйонів за рік.
Угу.
Ну, вони інтер'єри робили. Інтер'єри, будували щось. І вони дуже добре на цьому розкрутилися за рахунок реклами і хороших клієнтів. Ну, вони клієнти прийшли через рекламу, через якісну рекламу дорогу.
Угу. Угу.
І ну, вони дуже стали одні з найкращих, з найдорожчих.
Саме там от про Юрія Мусатова як про митця дізнався на благодійній вечері, коли боролися за цю мотанку.
Так, так.
Хоча при цьому я кожен раз, коли ми приходили в Паскаль, гладив по голові якусь з цих скульптур, бо мені здавалося, що це прикольно. Я не знав, скільки це коштує.
Угу.
Жодного разу не переходив по QR-коду. Я знав, що він там є. Мені здається, малий мене навіть переходив, я не цікавився.
Угу.
Ну, мені було прям класно. Ну, типу, український заклад, знаєш, там українські скульптури, все прикольно. Но коли ти виходиш в медіаплощину, і коли я точно розумію, ось Юра, ось його рукостискання моє, ось його робота, цінність дуже сильно зростає. Ну, це моє таке сприйняття, я не знаю, як у інших. Юра, мені було приємно провести з тобою час. Це класна можливість поспілкуватися, в такій спокійній атмосфері. Другий раз знаходжусь у тебе в студії, комфортно, кайфово, атмосферно, ідейно. Ну і взагалі мені б хотілося, щоб там мистецтво розвивалося, і ти знаходив час для того, щоб дати дуже корисні поради.
Роман, дякую, що завітали до мене. Мені дуже приємно. І я зараз відчуваю оцей друга наша зустріч, вона трошки інакше, більше легкості є.
Ну, мені перший раз з тобою теж було.
Ну, в мене таке відчуття.
Ну, може, я потрошечку там довіру викликаю.
Можливо. Дякую.
Навзаєм. До речі, друзі, щоб ви розуміли, слова співпадають з ділом. У нас є два оберіга. Один оберіг у мене є в компанії «Вояж», ось я нещодавно придбав маленьку мотанку. І другий оберіг у мене буде знаходитися в Джебарі. Мене Оля дуже сильно захотіла, велика мотанка. Тому я вірю в те, що енергія митця і прояв творчості саме таким чином, і ще коли це в композиції з українськими оберігами, працює неймовірно.
Все вірно.
Think about.